Привіт!
Повісь, а ми, ми будемо, ми, ми будемо, ми готувати тай.
Молочний коктейль будемо готувати. Дуже корисно пити молочко.
Молочко.
Так, воно дуже корисне для їхнього здоров'ячка. Дітки будуть рости великі, як тато і мама, так?
До і Миколя.
І Миколя буде рости. А для цього у нас є стакан молока і шматочок банана.
І, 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 і стаканчик банана.
Так, Євочка, ти мені допоможеш зробити коктейль?
Ми будемо готувати. Так.
Так, ми візьмемо молочко, налиємо в ємкість.
Ложка. І, і,
От.
от, так. А може я сама?
А ще шматочок банана. І блендер ми це все гарненько зіб'ємо. Євочка, ти допоможеш мені? Потримай цю ємність двома ручками, добре тримати треба. Так, і зараз ми все це всі гарно помішаємо. Так весело, правда? Ммм, як смачно пахне.
А я понюхаю.
А, понюхай. Так.
Я сама.
Давай ми тепер перелиємо в стаканчик і скуштуємо. А давай ще сюди трубочку. Давай трубочку. Так, Євочка, бери трубочку і пий.
Мама хотіла добре.
М-м. Давай зараз ми так попробуй коктейль. Ану, смачно?
Да.
<laughs>
А, а, а ще можна, а ще можна это, это, тарілочку влити.
М-м.
Можна?
Ложечку, давай чуть-чуть. Ой, дивись, який він густий получився. Корисний і смачний. О, <laughs> а давай трубочку його будемо пити. Дивися, ти вже вся в коктейлі. Ти будеш мега висока дівчинка. <laughs> А, смачно?
Ай.
<laughs> Так, витираємо личко.
І ножку.
Так, а ну-ка.
Милочко, не буде звідки буде з вами, то не буде густе.
Пийте, діти. Як, як пийте, дітки, молочко, будете здорові і гарно високі-високі будете рости. Папа!
А я хочу.
А скажи діткам папа.
Я дітки можна прийти, то ви були, були здорові. Буде вусики, вусики.
Ура!
Папа!
Папа! А Єва тим часом буде пити коктейль.
Это было видео, это лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока!
<laughs> Всім пока! <laughs> Пий молочко.